Гу-гу. Всем приветики, пистолетики, моя малышечка, безделышечка. І це довгожданна прода влога. Новая лапка, ожерелье, диадема. Пф. Ты оказался тряпкой? Я жалею, что хотела. Пф. Быть с тобой, быть с тобой. Не хотела я быть с тобой, быть с тобой. Кирилчик, давай подъемчик быстренько. Та ж боже, Ніка чуть не оглох від твоїх спів. Ти що, офігела, що некрасиво співаю, чи що? Та ж пранк, пранк. Коротше, все. Е, зараз ти йдеш будити наших маликососів через те, що завтра Новий рік. Ну, мені пофіг, що недавно було тільки перше вересня. Е, тому, ну, коротше, все, йди в жопу. Да, ти йдеш будити наших дитяток маленьких м- і кажеш їм, щоб вони прибирали в їхніх mini-rooms, а я буду е, готувати нам ї... типа, їжу. Ну, типа, на Новий рік. Не зараз, щоб ти зараз очередной раз все зажар. Коли таке було? Може, ти підеш будити цих даунів? Та ж, Кирил, ти що, офігел наших дітей так називати? А як ти так їх кожен день називаєш, то нічого. Ладно, це треба вирізати. Коротше, тому все, пішов звідси, виходь звідси. Ось так всі мене виганяють. Що я зробив в цьому світі таке? Кирил, ти тупий. Та ж все, все, йду, що ти так психуєш? Може, мене почекаєш, ні? Bye-bye, bitch. Ну все, йому зараз таке устрою. Бодя, Бодечка, Богдан, просипайся, хуліган, це просто тут вся хата горить. Скоро вставай, ми зараз всі згоримо тут там. Ого, в смысле вся хата горить, де, де, скоро тікаємо. Боже, мені страшно. А все, це був пранк. Ти тупий. <laughs> Добре, це треба вирізати. Який ще пранк? Я всі собі все, весь обіцявся. А, ну, трошки переборщив, ну а що, ти би по-другому не став. Коротше, все, давай, вставай сюди, зараз тобі буду розказувати, що ти маєш зробити. Коротше, ти маєш ом, попилососити всю хату, помити нашу Ламборджині, помити вікна, помити унітазики, кому ти насрав і не змив очередной раз. Та що, та що ти мене позориш? Ну добре, ти типа маєш поприбирати в себе, бо тут в тебе як все обісрано, мене якимось гівном, ти що, очередной раз якесь латяло купив в магазині за п'ятдесят дві гривні. Ну та, що тобі не нравится вкусно вообще-то? Коротше, да, тому поприбираєш, попилосошиш, а я поки йду будити нашу спящу красавицю. Ну, точніше, Полю. Це буде дуже тяжко.